У Корольовському районному суді Житомира провели підготовче судове засідання у справі учасників злочинного угрупування з Коростишівської громади, які спеціалізувалися на вибиванні неіснуючих боргів. До суду доставили обвинувачених, але потерпілі на засідання не з'явилися. Про перенесення засідання через неявку потерпілих клопотали захисники обвинувачених.
Вважаю, що потерпілі, яких ми не бачили на досудовому розслідуванні, і взагалі, чи вони наявні в даному кримінальному провадженні, такі особи мають бути присутні під час підготовчого судового засідання.
Через відсутність потерпілих судове засідання перенесли з 6 червня на 24 липня.
Враховуючи те, що в матеріалах справи наразі відсутні відомості щодо отримання повісток потерпілими, а є лише заява потерпілих на сьогоднішнє судове засідання, суд оголошує справу перерву до 24 липня 2024 року, 12 години, з повторним викликом потерпілих.
Нагадаємо, 16 серпня на Житомирщині затримали підозрюваних у рекеті, які вибивали неіснуючі борги з населення. Однією з їхніх жертв став діючий військовий ЗСУ, якого вони побили, вимагаючи 190 тисяч гривень неіснуючого боргу.